Ну, тобто висновки мають бути зроблені з певної думки, дії, там, я не знаю. Ну, в наукових працях висновки взагалі це те, що прямо топчик. Ви в кінці будь-яких статей знайдете висновки. Висновки – це основна робота науковців в тому числі. Тому я розумію необхідність висновків. Але справа в тому, що наше медійне поле в гробу бачило всі висновки. В цьому фокус. А знайдуться ще політики, ну як політики, політикани від Бога, які візьмуть маніпулятивні норми, розкриють свого рота і почнуть вам таке базікати. Таке вони вам почнуть навалювати на вентилятор, а ви ж не відрізнете одне від іншого. Розумієте? Ви, звісно, оберете того, хто краще співає соловйом. Да? Я розумію електоральні вподобання з одного боку, але вони також мають наслідки.